Всім привіт, мене звати Іван Радул, керівник проекту WestCamp. Записую це відео для того, щоб залишити відгук про компанію Rezart, сказати, як це було в нас. У нас була ціль зробити дуже крутий сайт з ними, який би тягнув на лідера в нашій індустрії. Я рахую, що цілі ми досягнули, зробили дуже крутий сайт, який нам дійсно дуже зараз багато згенерував вже грошей, який робить, не знаю, наших клієнтів щасливіше, бо вони попадають до нас. От, по самій роботі було дуже комфортно. Звичайно, що треба теж вникати в процес роботи і постаратись з вашого боку так само зробити максимум, тому що тільки ви знаєте своїх клієнтів, тільки ви знаєте їх болі і те, що їм потрібно. Але з допомогою хлопців це типу в рази, в рази збільшує ваші шанси на успіх. Тому раджу однозначно, економте собі час, не пробуйте, не набивайте шишки, а звертайтесь до професіоналів своєї справи.